Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про базові поняття комп'ютерної графіки та види комп'ютерної графіки. Комп'ютерна графіка – це неймовірний світ, де технології та творчість об'єднуються, щоб створити вражаючі візуальні втілення. Вона є ключем до віртуальних світів відеоігор, ефектної візуалізації даних та захоплюючих ефектів у кінематографі. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає технології створення та опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини, а саме у науці, у медицині, у освіті, у рекламі, у індустрії розваг, у кіно тощо. Основним об'єктом комп'ютерної графіки є графічне зображення. Воно може бути малюнком, фотографією, кадром з мультфільму, кресленням, рекламним плакатом, графіком, діаграмою тощо. Для того, щоб мати можливість створювати та опрацьовувати зображення, потрібно мати необхідні апаратні засоби та програмне забезпечення. До апаратних засобів належать відеокарта, монітор, саме завдяки йому ми можемо бачити графічне зображення на екрані. Принтер та плотер дозволяють роздрукувати графічне зображення. Сканер дозволяє передати графічне зображення з паперу у комп'ютер, а цифрова фотокамера та графічний планшет дозволяють створювати графічні зображення. До програмного забезпечення належать програми перегляду графічних зображень, графічні редактори, програми розпізнавання графічних зображень та програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Залежно від способу побудови та кодування графічного зображення розрізняють зображення растрове та векторне. Відповідно, розділи комп'ютерної графіки, які вивчають технології опрацювання таких зображень, називаються растрова графіка та векторна. Також є тривимірна графіка та фрактальна. Тривимірна графіка або 3D-графіка – це розділ комп'ютерної графіки, який вивчає методи та засоби створення зображень просторових об'єктів. А фрактальне зображення складається з подібних між собою елементів. Побудова відбувається шляхом автоматичної генерації зображень за формулами. Фрактал – це об'єкт, окремі елементи якого успадковують якості батьківських структур. Найвідомішими фрактальними об'єктами є дерева. Від кожної гілки відходять менші, схожі на неї, а від них ще менші.
Але сьогодні ми з вами більш детально ознайомимося саме з растровою та векторною графіками. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких різнокольорових прямокутників, які називаються пікселями, розташованих на прямокутній сітці. Таке зображення схоже на мозаїку, яка виготовлена з однакових за розміром об'єктів – камінців, скелець тощо. Українську вишиванку хрестиком теж можна порівняти з растровим зображенням. Растрові зображення можна створювати за допомогою графічного редактора, фотокамери, сканера. Під час перегляду растрового зображення у звичайному масштабі розміри пікселів такі малі, що зображення здається суцільним. Але після збільшення масштабу перегляду графічного зображення або його розмірів стає помітна мозаїчна структура зображення. Це явище називають пікселізацією. Векторне зображення будується з окремих базових об'єктів, які називають графічними примітивами, а саме відрізків, багатокутників, кривих, овалів тощо. Ще кажуть, що векторне зображення створюється з ліній, які описуються математичною формулою. Векторний малюнок не можна створити як растровий з використанням різноманітних пристроїв, таких як фотокамера чи сканер. Векторні зображення створюються виключно в середовищах графічних редакторів. І ми з вами вже створювали векторні графічні зображення у вбудованому векторному редакторі у текстовий процесор Word. Збільшення розмірів векторного зображення не погіршує його якості. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про базові поняття комп'ютерної графіки та розглянули види комп'ютерної графіки. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!